Мої щирі вітання на каналі ICTV 2. Сьогодні найкоротший день року, коли зима встановлюється остаточно. Якщо сьогодні сонячно і безхмарно, то 31 грудня буде ясно і морозно. А якщо похмуро і на деревах іній, до хмарного і теплого новоріччя. А поки що на заході України хмарно, небо весь день огортатиме хмаровиння, але без опадів, тож день мине без сюрпризів від природи. Температура коливатиметься в межах 3-5 градусів в день, а вночі від 0 до плюс 2. На півночі сонце лише зрідка виглядатиме за хмар, однак переважно буде хмарно і сіро. Опадів не прогнозують. Температура 1-3 градуси з плюсом в день, а вночі мінус 1, плюс 1. На сході України впродовж дня здебільшого похмура погода. Опадів не очікується. Надвечір у деяких містах можливі прояснення. Стовпчики термометрів покажуть від 0 до плюс 2 в день, а вночі мінус 1, мінус 3. На півдні сьогодні день мине під знаком хмарності з натяками на сонце. Однак опадів не прогнозують. Погода залишатиметься рівною без різких змін, ідеальною для звичних щоденних справ. Температура 2-4 градуси з плюсом в день, а вночі 1-3 градуси тепла. У центрі України протягом всього дня пануватиме переважно хмарна погода. Сонце лише подекуди визиратиме за хмар. Дощу чи снігу не прогнозують. На градусниках 1-3 градуси в світлі години і від 0 до плюс 2 у темний час. У Києві протягом всього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами, але без жодних опадів. Температура коливатиметься в межах 1-3 градуси в день, а вночі мінус 1, плюс 1. Нехай погода не зіпсує ваших планів. Бережіть тепло в душі і гарного дня. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!